Всім привіт, з вами Rostislav_Agro, як обіцяв, огляд розумного розкидача добрив T L три тисячі дев'ятсот. Він дає три тисячі дев'ятсот літрів, є драбина з, з такими надставками. Всередині в нас ось такі решітки трикутної форми. Конкретні переваги розкидача. Ось, як бачите, вісім лопаток різної довжини, що дає рівномірне розкидання на полі. Добрива не травмуються за допомогою розгінної камери. Добрива з бункера висипаються через дозатор в розгінну камеру, набирають швидкості і висипаються на лопатку. Тобі ж добрива не травмуються. Це велика конкретна перевага. Максимальна ширина розкидання добрив у нас іде п'ятдесят шість метрів в залежності від добрив. Тут у нас є е, чотири тензодатчика п'ятитонних, їх в актуальному часі міряють вагу добрив. Є гіроскоп і е, два у нас стоїть е, актуатора, які в реальному режимі автоматично міняють ширину і внесення добрив. Ще цей розкидач економить до п'яти відсотків добрив за рахунок диференційного внесення. Розкидач повністю ізобас, включаєте до любої навігації і працюєте. Для замовлення звертайтесь за номером або в особисті повідомлення. Всім гарного дня!